Портрети сучасних воїнів та запорізьких козаків у Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби відкрили виставку Геннадія Гриценка. Відомий український художник, графік і монументаліст належить до кола митців-шістдесятників. Експозицію автор присвятив людям, які пішли на фронт, а також молоді та волонтерам.
Це така ретроспективна виставка. Тут нових робіт не так багато, але ця виставка присвячена тим людям, які пішли на фронт, тобто молоді, яка працювала, це волонтери штабу оборони Прикарпаття. В основному це їхні портрети. Ну і добавлена тут козацька тематика, ну ніби як козаки раніше йшли захищати свою батьківщину, так і волонтери сучасні захищають Україну.
Представлені портрети Геннадій Юхимович зображував з натури за допомогою олівця, фломастера, а подекуди використовував і акварелі. Автор каже, змальовуючи обличчя з фотографій, неможливо передати психологію та характер людини.
В Просвіті був штаб оборони Прикарпаття. От я приходив в Просвіту кожен день і спілкувався, і допомагав там, і в той же час і малював. Малюнки можуть бути миттєві, 5 хвилин і може бути намальовані. Ну, мистецтво полягає не в тому, що як передати фотографічно точно, передати характер, розумієте? А це можливо тільки довгим тренуванням і, значить, відповідним фахом.
Незважаючи на поважний вік, художник сповна віддається творчості і досі робить це енергійно та майстерно.
В експозиції зображено козаків, які скачуть на коні, які воюють, Мамай, який особливий навіває силу козацтва всьому, жінку, яка підтримує чоловіка, і обличчя багатьох молодих людей, які пішли на війну. А пан Геннадій їх малював в тому часі, коли війна почалася, а в 2022 році особливо.
Відвідувачам продемонстрували близько півсотні робіт. Та це, каже директор музею, тільки частина колекції художника.
Звичайно, порівнюючи з попередніми виставками, вони не повторюються, умовно кажучи, так, і завжди є щось нове, що можна побачити і почути від самого сьогодні ще художника і побачити на його роботах.
Зараз Геннадій Юхимович готує до видачі альбом, який вміщує в собі 70 портретів прикарпатських захисників. Та аби альбом був повноцінним, планує дійти до сотні. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.